Друзі, всім привіт! Що ви там, скучились за мною? Давно я не викладала відео, майже 2 тижні. Я вибачаюсь за таку довгу відсутність, бо, чесно скажу, немає що знімати. Зовсім немає. Робота, дім, робота, дім, одне і те саме. І якось, знаєте, воно так швидко все пролетіло, що я і не зрозуміла, що пройшло майже 2 тижні. Так, перше питання. Чи у вас все добре? Бо вчора ми їздили в Одесу і саме були ці всі збиття, вибухи, звісно, страшно. Я надіюсь, що у вас, у ваших близьких, рідних, всіх все добре. І я за вас дуже переживаю всіх. Їздили, думала, що я вже не буду їздити, але ми ще там докуповували деякі мілочовка, вообще чисто по мелочі. Забрали ще двері з Чебанки. У Вані там в гаражі були двері. Забрали двері, бо в нас там, коротше, будується ще кухня. Ми не мали її будувати, але зрозуміли, що в нас стільки пожитків за ці майже 10 років, що коли ми будемо переїжджати в будинок, нам не буде де їх всі складати. То що, окрім того, що буде в будинку, а ще там всякої фігні отаку. І вирішили, вибачаю, що в очках так болить голова. Надягла очки, думаю, може сонце, щоб не сліпило в очі. Не можу знайти другі свої темніші очки. І вирішили, коротше, ще збудувати таку невеличку кухоньку. У нас там знизу погріб, і щоб погріб був задіяний, треба було збудувати будівлю, щоб можна було користуватися ще плюс і погрібом. Того забрали двері для цієї кухні. От, а завтра мають привезти ще вікно. Вікно і ще двері в сам вход в погріб. Зараз ми приїдемо туди, я вам покажу. От, а зараз мені треба ще взяти ключі, поїхати на роботу, забрати накладну, бо вікна і метал на кришу мають привезти завтра. Ой, а завтра в який час, не знаю, наче можуть і в 6 ранку привезти, того треба це все підготувати. Коротше, та й таке. А так нічого нового. Що ще можу вам розказати? Виходила пару днів назад, а на тому тижні виходила в ефір. А черговий раз зрозуміла, що це взагалі не моє. Не моє. От, ну я не знаю, не подобається мені його вести. Того тут я вам кажу, що я відмовляюсь від прямих ефірів. Все, я не буду їх вести. Ну, не знаю, мені не подобається. Я не можу так розкритись, мабуть, як тут на відео з вами.
Не знаю. Може, в подальшому, як я прийду вже додому, буде в мене якось більше розв'язані руки насчет прямих ефірів. Не знаю, то буде тоді, тоді вам все розкажу. Варюху забрала з школи, ну, <laughs> майже забрала з школи. Я виїжджала з подвір'я, і Варя якраз йшла. І я кажу, давай грузись в машину, поїдемо в магазин. На днях у нас буде відкриття Алеї Слави для наших загинувших воїнів. О, того, це в четвер має бути, наче. Того там все установлюють сьогодні, готують, все зачищають. Ой, коротше, отак. Так, ну що, Варюха? Ти зі мною поїдеш, да?
Угу.
Зараз я поїду на роботу, я вже говорила, да? Боже, голова болить, каву випила. Каву випила, а воно щось нічого не допомагає. Тиск 100 на 60. Це що вам, шуточки? Це не шуточки. Що ще? Ну, по дорозі, може, що згадаю, ще розкажу. Так, йду за ключами від роботи.
Дні 26-27 грудня буде вважатись, то, що ми цю хату вже строїмо цілий рік.
Да. <laughs> Не хату, а ремонт робимо.
Угу.
Так, бачите, друзі, що я і казала, строїмо кухню. Бо там і погріб, зараз покажу вам. Він був закритий, може ви бачили двір, коли я знімала відео. Тут було все накрите такою білою, не пленкою, а таким як... Фіг його знає, чим воно було накрите. Накрите, коротше, було. Туди погреб іде. От така кухня виходить. Тут ми викопували піони, рози. Йдемо зараз з Варією, ось взяла корм.
А цю стежку будуть убирати нам?
Це? Ні, це буде.
Так мало. Так ви ж мало убирати і тут робити.
Ні, ні. Поки буде так, як є. Потім двір, не знаю, якщо ми там придумаємо.
А ви будете тут новий асфальт заливати?
Ну, взагалі щось планується, але точно не цього року. Так, оце дерево хочемо викорчувати. Цей ялівець викорчувати, бо він нам сюди зовсім не підходить. Коротше, він затіняє ось цю туйку.
Да.
Затіняє дуже, і він великий. Не знаю, він мені не подобається тут. Ми хочемо його викорчувати, десь в інше місце пересадити, а на його місці посадити, мабуть, дві ще туйки, щоб було так рядочком. Щоб це вікно було закрите від вулиці. Хоча з тих воріт, ну, коротше, я ходила аж туди до тих воріт, і кухні зовсім не видно, що всередині. Там куточок видно, який зовсім там буде не особо задіяний. Так, а ми зараз з Варією підемо, пройдемося. Да, я говорила, не договорила, взяла екструдований корм, і тут у нас є лебеді. І дивіться, як уже листя опало. Як опало листя, вже видно річку повністю. Підемо подивимося, лебеді повинні бути.
Якщо є лебеді, покормимо, а якщо нема, залишимо тут, може колись і припливуть. Вони тут дуже часто плавають. Може, і зараз і немає, не сезон, десь вони відпливають. Так, оце, бачите, кусочок вигорали.
Ну, літо дуже багато.
Будемо тут уже хазяйнувати, щось садити. Цибулю, часник посадили.
Мама, не отут буде класно, бо тут просто йде таке схил.
Уже посадили. Що, кицюнь?
А ось тут, бо тут воно буде набирати скорості і вниз, отак. І буде.
Будемо кататись на санках, да, з горки цієї зими?
Да. Ні, на санках буде ні.
<laughs> Ні, а на чому? На пленки?
Бо воно буде отак от. Воно буде прям отак от.
Да. На лижах. <laughs> На пленки. Ми колись в дитинстві, ну, окрім того, що і на санках каталися, а ще брали кусок пленки і з'їжджали з гори.
Бо тут воно йде отак.
Пленка найкраща. Чи лінолеум, ну щось таке, знаєте, слизьке. І на цьому катались теж. І на санках. Так, а вітерець такий, знаєте, холодний. Я ще зняла капюшон, шапку не вдягла. От, і холодно в голову прям. Ну, може, я трошки голову свою освіжу, бо дуже голова болить. Тиск, я вже говорила, да? Щось і кава ще не бере мене. Ще кава не бере, голова не перестала боліти. Головне, зараз не набратися реп'яхів на одяг. Я б тут якісь дерева висадила в долині. Хочу посадити вербу, наче вона називається хакуру. Хакуру нішікі, якщо я правильно вимовляю.
Бідються були.
Да, козички.
А в прошлом пошли погладим.
Козички.
Пошли погладим.
Зараз давай підемо сюди до річки, дивіться, скільки сміття.
Бідються.
Свинки. Хто викидає сміття, ви хрюкаєте, коли викидаєте?
Воно так виросте.
Надіюсь, так. Ну, це вже десь Бог ми переїдемо до себе, будемо трошки якийсь порядок наводити. А то після себе комусь прибрати дуже важко. Я не знаю, як ви вдома живете, ви так само свинячите. Ай, Боже, заросло як. Ти що, позаростало? А ще літом оцих комишів не було. А дивись, як позаростало. І он там кусок, Боже, як все заросло. Це край треба його до ладу доводити. Да, Варю? А пахне як водоймою. Водойма, да, правильно сказала. Водою пахне. І туди.
А тут лодка пропала, тут недавно лодка.
А може, познаєш, вже люди забирають додому, щоб вже ж вода примерзає трошки. Вже приморозки є і вода примерзає того, щоб лодка не лопнула, не розмерзлась, її забрали. Я так думаю, для цього.
Цей камінець раніше був у воді, як низько вода. Впала вода. Немає. Немає, Варюха, лебедів.
Тоді козичкам скормимо.
Вони козичкам. До речі, да, можна козичкам. Можна і козичкам таке давати. Варюха, Варюха. Показувала я вам нову куртку, яку ми купили. Варюха, ну покрутись. Це ми таку крутомаху купили. І боти. Все по темі. Шапка в нас з минулого року. Вирішили не купувати нову. Ця пойдет. Коротше, вже модна дівка.
А тепер прямуємо до козичок. Ти бачиш ось цю сіру козичку?
Да.
В прошлому году вона ще була дуже маленька.
Маленька, да, виросла? Виросла козичка.
Лебедичка.
Я думаю, господарі не будуть проти, що ми їх покормимо. Хоча я б, мабуть, не хотіла, щоб мою козу хтось кормив. Ну, ми ж непоганим будемо кормити, це екструдований корм. Можна одну паличку дати.
Ну, мені кажеться, тут вони просто, бо ми в другому класі цих коз накормили тоною лопухів.
Ми з добрими намірами. Да, ну вони люблять таке їсти. Головне не ображати, це ж тваринки, куди їх кормити, якщо підкармлювати, щось добреньке давати.
Козички.
А тут джерело. Джерело його теж розчистили, поставили, бачите, таку трубу, щоб сюди набиралась чиста вода. Ми колись тут постійно там варили яку юшку і постійно з цього джерела набирали воду. Але щось вона тут така мутна. А, і жабки, дивіться там. Така мутна, нечиста, непрозора. А раніше була дуже прозора. Ну, я ж кажу, ми вже десь Бог переїдемо сюди до себе. Буде в нас більше можливостей ходити сюди в долину і будемо якийсь тут порядок наводити. Ой, дивіться, і тут розчистили. Ну, молодці. Молодці. Порозчищали, да, звісно, тут зарослі були. Ну, колись і тут купалися. Ось тут теж, типу, пляж був, а дивіться, а його вже й немає. А сюди ми тут лодки стояли, і сюди можна було заходити. Так, козичка. А дивись, що я тобі дам. Оба! <laughs> Їсть?
Мама, я договорилась з козичками, я до цієї козички мекала, і вона до мене почала підходити.
Да? На.
Подиви, які в неї бархатні зубки. Вона така.
<laughs> Да, козички? Ви такі миленькі. Варюх, заведемо собі козу?
Да.
Будемо теж виводити сюди пастися, да?
Ага. На, їж.
Як сигарету кури.
<laughs> Наша ці да і все, більше не даємо, бо я ж кажу, я не знаю, як господарі будуть реагувати, тим вона не вкусе.
Що вона мене ще за руку не вкусила.
На.
О, божечки. А це тобі вже.
А це тобі.
Він такий високий.
<laughs> Що, ти теж ще хочеш? Ні, я вже не буду давати. Все. Смачненьке, звісно, воно смачне.
Що сіре, воно добре.
<laughs> Заведемо, да, Варюх, собі козичку теж. Козочка, козочка, миленька така, да? Миленькі козочки. Да?
Ти теж хочеш, щоб тебе погладили.
Козичка. <laughs>
Я боюсь, що вона мене забадає.
Козочки, пошли, не будемо їх турбувати, може вони, знаєш.
Теж заведемо козичку.
А ця така, диви, блін, мені ця так подобається. <laughs> Це коза, да? Коза це?
І в них будуть завжди здерті ось ці от передні штуки.
А вони ж на колінця стають.
Угу.
Да?
Ой, ти кекнула чуть. Ти чуть прикекла. О, Боже. Да, точно заведем. Таку, що коли вона буде ще маленька-маленька.
Колись ти пам'ятаєш, як ти говорила, ми купували молоко жінки, а Варя мені каже, мама, я не знаю, скільки це їй було, года, ну, 4-5 десь так. Нащо ми купляємо молоко? Нам проще купити козу, і ми будемо самі доїти козу. І не будемо купляти молоко. Я кажу, а хто ж буде її доїти, коло неї треба ж обходити, її чистити. А вона каже, а дідуля, <laughs> а чого дідуля? А дідуля ж коло собак прибирає, то дідуля коло кози зможе. А ти будеш доїти, а дідуля прибирати. <laughs> Я кажу, ну, звісно, так можна козу заводити. Якщо є такий дідуля, який тебе послухає, піде коло твоєї козички прибирати.
Блін, я реально хочу таку козу. Реально хочу.
Ні, Варюх, ми вже до себе переїдемо, що ж ми дідулю будемо напрягати.
Ну да, я говорю, коли до тебе прийду.
Коли переїдемо, то може. Що відбувається? Козу вже надумала брати.
Не,
Ой, ну який сільський блог без кози, давай.
маленьку таку козичечку. Яка ще буде маленька там.
Козичечку маленьку. Маленьку козичечку. Боже, що на голові робиться? О.
Зробимо їй загон коло того дерева. Буде собі бігати.
Ой, щось в рот коси лізуть. Фе. Погода сьогодні дуже гарна, друзі. Я надіюсь, ви сьогодні виходили на повітря, на вулицю прогулятись, бо сьогодні дуже гарний день.
Прекрасний день для того, щоб насолодитися такою красою. Сонечко, небо чисте. Ой, аж бамкає в голові. О. Ні, Варюх, їдемо додому.
Ну да.
Буду якусь таблетку вже пити, бо кава ніяк не помогла. Якраз обід уже готовий, бо я ставила в мультиварку картошку тушити. То вже обід готовий, пообідаємо. І будемо сьогодні відпочивати, бо всі домашні справи я зробила серед тижня. Бачите, яка спритна хазяйка. Кукусики. <laughs> Це наша кошечка, яка до нас пристала.
Люся.
Люська. Люська, Маруська. Така миленька, вона вже трошки підросла в нас. Дивіться, який домик. Вже листя опало, його краще видно. Діти тут тусувалися.
Тут ми на полу мілок знайшли і обдирали об дерево.
Ага. Ага. Я б сама на такому доміку сиділа. Тільки мріяти.
Папу видержала.
<laughs> Видержала, да?
Да, папа тут сидів.
Ну да, він же ж перевіряв, чи витримає воно. Дітям радість. Дерево Варя тут відбивала це дерево, щоб дідуля його не зрізав. <laughs> Його вже треба підрізати, він уже он ту гілку хоче зрізати, вона суха. Геть суха.
Яку?
А оця, бач, оця гілка, вона суха. Її треба зрізати. І з часом.
По-перше, він зрізав гілку, яка нам допомагала добратися на другий гілку.
Ну, кіцюль, він суху зрізав. Він суху зрізав в будь-якому випадку, щоб вона не зламалась.
Даже вішалку, яка просто там для портфелю була.
Тоже козичка. Ну, зайчик. А це веземо.
То есть, якщо цей домик уберуть, то...
Мама рози зрізала.
Мам, якщо цей домик уберуть, то нам вже не буде смисла тут тусити.
Мама порядки наводить. Ну, поки він є.
Тут мій помощник.
Поїхали.
<laughs> І мене так в останній раз, наверное, давно ще возила.
Да, ще малявкою була.
Да. Ще в 5-4 рочки.
От таку Варюху посадила на тачку. <laughs> І катали, возили. Везу, наприклад, сміття викидати. Варюха зі мною йде. А потім назад її везу.
Люся теж їздить.
Які? Ава.
Поїхали. Мама, це таке ощущение, як будто ще й біжиш.
Да?
Тут Люся ще. Я на Люсі таке ощущение, то що сиджу. Бо вона під мене залізла. Ай, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, вона так трясеться. Мама, ми зараз на камінь чуть ли не наїхали.
Куди побігла?
Люся, Люся, кс-кс-кс-кс. Давай.
Ти куди побігла?
Клади до мене. Ні, мама, не вези одною рукою.
Боже. Ава, а як я одною не повезу?
Я от Люсю тримаю.
<laughs> Зараз ще одну тачку наберемо. Де повеземо. Люська вискакує, вона не хоче їхати.
Вона не хоче їздити. Но при тому, коли ми це веземо туди, то вона.
З нами йде, так?
Да. А назад вона вже не хоче їхати.
Маруська, Маруська, Маруська. От вона в мене Маруська. <laughs> Люська. Люська грається. <laughs> Так, мама вже позрізала. Ще кермеку цей вирвати. Я б загромадила тут. Ну, коротше, хай що хоче, то і робить. Бо я зараз взагалі, чесно, не в змозі. У мене голова випила вже таблетку, а воно не проходить, аж нудить. Зараз з Варюхою пообідаємо і будемо відпочивати. Нічого не хочу робити. Да, Варюх? Да? Вчу Варюху вивозити сміття. Таке вміння дуже потрібне в селі. <laughs> Повертай, повертай, повертай. <laughs> Давай.
Ну, я один раз не вивела, якщо б воно було полегше, то б я б змогла.
Давай, ти можеш. Та, звісно, якби ти взагалі його не тягнула б, ти змогла, да?
Ну, реально, якщо було полегше.
Та воно не важке. Я б тобі не дала важке, Варюх. Воно об'ємне, я б сказала. Об'ємне, і через те, що воно об'ємне, тобі важко, бо воно хитається. Привчаю дитину до труда. Да, Варюх?
Угу.
Молодець. Просто молодець. З Варюхою зараз будемо вже обідати. Зварила от таку картопельку тушену в мультиварці. І відкрила огірочки пікулі. От не пам'ятаю, чи є у мене рецепт, чи викладала я. Мабуть, є. Десь порискаю, якщо є, то вставлю отаку тут в куточку, отаку тут в куточку буде відео, і ви на нього нажмете. Це якщо воно є, якщо я його вставлю. Дуже смачні, знаєте, такий смак, дуже схожі на огірки, які в Макдональдсі в гамбургерах. Ой, запотіла камера. От, побажайте нам смачного, і ви також приєднуйтесь до, що ви там будете снідати, обідати, вечеряти. Вам також смачного. Будемо закінчувати сьогоднішній влог. У мене вже слинки течуть. <laughs> Як завжди, всіх міцно обіймаю, ваша Інна.